Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю людиною, а просинаюся деревом, і вранці шумлю у нашому подвір'ї, і сусіди дивуються, звідки за ніч виросло таке дерево. Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю людиною, а просинаюся хмарою, яка зачепилась за середвіття двадцятого віку, яка не знає, куди їй пливти. І все небо дивується, що це в мене за хмара, яка не знає, куди їй пливти. Адже вона знає, ця моя хмара, що єдина вітчизна у неї – це я, небо. Кохана, ти не знаєш, що коли я приходжу від тебе, я засинаю Миколою, а просинаюся поїздом, який везе під ракетними небесами мільйони дівчат, таких, як ти, кохана.